Вітаю на уроці математики. Продовжуємо з вами обчислювати вирази та розв'язувати задачу. А зараз усна лічба. двадцять п'ять розділити на п'ять – п'ять. шістдесят розділити на п'ять – дванадцять. п'ятсот розділити на п'ять – сто. п'ять розділити на п'ять – один. сорок вісім розділити на вісім – шість. сорок вісім розділити на чотири – дванадцять. сорок вісім розділити на дванадцять – чотири. сорок вісім розділити на один – сорок вісім. Молодці. Вчора ви обчислювали вирази, але обчислювали не всі ці вирази, а ви обрали два вирази. Сьогодні, будь ласка, обчисліть інші два вирази, які ви вчора не обчислили. І перевірте правильність обчислення за відео. Молодці! Розв'язуємо задачу. На центральній площі міста висадили сто вісімдесят шість кущів троянд, а в парку утричі менше. Скільки всього кущів і троянд висадили в парку й на площі? Що нам відомо? Що на площі міста висадили сто вісімдесят шість кущів троянд, а в парку втричі менше. Що нам потрібно дізнатися? Скільки всього кущів троянд висадили в парку і на площі? Чи можемо ми одразу дізнатися, скільки всього кущів троянд висадили в парку і на площі? Ні. Чому? Тому що ми з вами знаємо, скільки висадили на площі, але ми не знаємо, скільки висадили в парку. Чи можемо ми дізнатися, скільки висадили в парку? Що нам сказано про троянди в парку? Що їх утричі менше, ніж на площі. Значить, звичайно, сто вісімдесят шість розділити на три. Таким чином ми дізнаємося, скільки у парку. шістдесят два кущі троянд. Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього кущів висадили? сто вісімдесят шість на площі і шістдесят два у парку. Звичайно, до ста вісімдесяти шести додати шістдесят два дорівнює двісті сорок вісім кущів троянд висадили всього. Друга задача теж письмова. На пошиття шести костюмів на швейній фабриці витрачають вісімнадцять метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із трьохсот двадцяти чотирьох метрів тканини?
Що нам відомо? Що на пошиття шести костюмів витрачають вісімнадцять метрів тканини. Що нам слід дізнатися? Скільки таких костюмів можна пошити із трьохсот двадцяти чотирьох метрів тканини? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, скільки костюмів можна пошити із трьохсот двадцяти чотирьох метрів тканини? Ні, не можемо. Чому? Дійсно, бо ми не знаємо, скільки метрів тканини потрібно на один костюм. Чи можемо ми дізнатися, скільки метрів тканини потрібно на один костюм? Можемо. Ми знаємо, що вісімнадцять метрів витрачають на шість костюмів. Значить, скільки витрачають на один? Звичайно, вісімнадцять розділити на шість буде три метри на один костюм. Тепер ми з вами знаємо, що на один костюм витрачають три метри тканини. У нас з вами є триста двадцять чотири метри тканини. Скільки можна пошити костюм, витрачаючи на один три метри? Звичайно, триста двадцять чотири розділити на три дорівнює сто вісім костюмів. сто вісім костюмів можна пошити із трьохсот двадцяти чотирьох метрів тканини. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!